Психотерапевтична п'ятихвилинка.
У попередніх випусках ми говорили про синдром старшої доньки. Сьогодні продовжуємо розмову про вплив того, у якій послідовності з'являється дитина на світ та її подальший пошук свого місця у соціумі та стосунках. Мова піде про ті ситуації, коли дитина є середньою в родині. Отже, тема нашої розмови – синдром середньої дитини. Відзначимо, що кожна середня дитина не одразу опинилася в цій ролі, адже кожна спочатку була молодшою, але в певний момент через появу ще одного сиблінга прожила та вимушена була прийняти зміну ролей. Як відбувається ця зміна? Питання складне, адже процес насичений емоціями дитини, які завжди індивідуальні та залежать від особливостей характеру малечі. Це може бути як радість та очікування на появу маленького братика або сестрички, або навпаки, злість, ревнощі та агресія. Надзвичайно важливо дати дитині простір для проживання усіх емоцій та говорити з нею про те, що вона відчуває та як сприймає зміни у своєму житті. Після появи нової молодшої дитини середній не отримує ані авторитетності, ані статусів старшої дитини. При цьому він або вона втрачають привілеї молодшої. До певної міри така дитина стає провідником та арбітром у стосунках молодшого та старшого сиблінгів. Середній дитині надзвичайно складно знайти своє унікальне місце та роль в сім'ї. В той же час ми можемо сказати, що середня дитина займає відокремлене місце в родині. Де вона і хто вона? Ось її постійні пошуки. Які це матиме наслідки в майбутньому? По-перше, це потенційно впливає на питання самовизначення в подальшому. Це проявляється особливо активно в підлітковому віці, коли дитина обирає майбутній шлях у житті. Для того, аби не допустити подібного, важливо з особливою увагою ставитися до інтересів середньої дитини. Які саме відмінності від старшого та молодшого вона має, що любить особливо, що потрібно саме їй.
По-друге, часто середня дитина опиняється у ситуації, коли вона має підлаштувати свій психологічний вік під вік інших, діяти як більш старший, аби розділяти інтереси старшого брата або сестри, до яких може бути ще не готова, або навпаки, регресувати до молодшого, аби ділити з ним ігри та розваги. Це може стати основою відсутності навички будувати стосунки з однолітками та впливатиме на проблеми в соціумі, наприклад, формуватиме складнощі побудови стосунків в школі та університеті. Середня дитина намагається віднайти свою мову в стосунках з батьками. Тож часто обирає одну зі стратегій – або непокору, або надзвичайне вміння підлаштуватися під правила родини. Легко зрозуміти, що такі самі стратегії будуть обрані і в стосунках з майбутніми партнерами. Середня дитина може прагнути зберегти роль молодшої. Нагадаю, що однією з форм регресу, тобто спроби зберегтися у стані молодшої дитини, може бути хвороба, в тому числі і психосоматична. Тож середня дитина несвідомо, але тим не менше, прагнучи повернути ставлення до себе або привернути увагу, може почати хворіти. Як бачимо, надзвичайно важливо уважно відноситися до місця кожної дитини серед братів та сестер і створювати унікальні умови для всебічної реалізації її або його здібностей та потреб. Тримайтеся, бережіть себе і до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.